Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую, розпаковочка в мене сьогодні, запрошую разом зі мною розпакувати. Ось таку торбу Вова приніс з магазину, з роботи зайшов, скупився і будемо розпаковувати. Так, що в нас тут Вова ти накупив? Так, батон гірчичний коштує 19,40 і вагою пів кіло. Смачний, м'який, та м'якенький такий, да. І зразу назад. Притушили і назад. Свіженький, 500 грам. Так, що далі? Яйце, полтавське яйце, 10 штук вищої категорії. Гляньте, які гарні україночки біля тину стоять. Дуже красива упаковка. Гріх не купити, пройти мимо, така ж краса. І коштують яйця в нас 32 гривні 40 копійок. От так от, недешево. Далі кукурузка ось така. Так, кукурузка 64 гривні 80 копійок, 350 грам одна баночка. Це коштує дві баночки. 64 гривні 80 копійок, дві баночки. За дві баночки. Ще прикупив Вова сметанки 15% жиру, 400 грам вагою. І коштує така сметанка на сьогоднішній день. Сметанка 36 гривень 20 копійок. Да. <laughs> Так, що там ще є в нас у торбі Вови? Сметанку подивилися. Що ж ми ще тут бачимо? Кефір. Так, кефір ось такий. Так, 2,5% жиру. Яготинський вагою 900 грам. А, ось 900 грам. І кефір у нас коштує 31 гривня 40 копійок літр, а сметанка коштує 36 гривень 20 копійок пів літри. От так от. Отакі ціни. І ще тут у нас є в торбі. А, ще пачечка масла ось є. Так, яготинське масло. Масло 73% жиру, вагою 200 грам. А де ще знайти ту вагу, що 200 грам? Ось, знайшла 200 грам. Так, і таке масло у нас коштує 65 гривень 80 копійок. І по цьому чеку, будь ласка, 250 гривень рівно. Так, сардельки, ведмедик, варені вищого сорту. Ось такі 6 смачних сардельок написано. І коштують вони в нас, ці сардельки, 128 гривень 70 копійок. Отака смакота. Ковбаса, ятранчик вищого сорту, напівкопчена. Коштує 104 гривні 20 копійок. Угу. От така ковбаса. І отакі покупочки. І тепер два наші чеки, тому що ці продукти, де 250 гривень, куплялися в АТБ, а ці продукти, де ковбаса і сарделі, куплялися в іншому магазині і склали 232 гривні 90 копійок. Отак ось. Отакі покупочки. І тепер разом у нас виходить 482 гривні. Отакі покупки. Ідемо далі. Так, далі у нас ідуть солодощі, як же без них? Так, солодощі ось такі. Мармелад. Надо, наверное, так брати, бо не хоче.
І так не так, і так не так. Та що таке? Мармелад, мармелад. Так, нарешті, мармелад фантазія. Так, 288 грам. І коштує 37 гривень 99 копійок, а кілограм коштує 131 гривню 90 копійок. Отакий кольоровий, смачний мармелад. Далі. Так, арахіс какао-порошку. Арахіс наш коштує 28 гривень 73 копійки. Тут його вага 250 грам, а за кілограм 114 гривень 90 копійок. Отакі ще цукерки рачок-добрячок. Ну, не знаю, може грам 200 тут, не буду казати, ціни немає, не знаю. Тому поки так. І також у мене є до цих солодощів, прибавив ще Вова ось таку шоколадку. Шоколад Брют 74%. Отакий смачний. І ще одна така шоколадочка є із горішками. Так, за солодощі ціни не знаю. Оте, що було, сказала, те, що без ціни, не буду брехати, бо не знаю. Отак, отакі покупочки. Батон, сардельки, яйця, кукурузка, сметана, кефір, ковбаса, масло і солодощі, до яких входить мармелад, арахіс какао-порошку, шоколадки і рачок-добрячок. Отакі покупки, друзі. Всім дякую, хто був зі мною. Заходьте на мій канал, який називається Таня Ворона. Підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки. Всім дякую. До побачення.